Чи знали ви, що реклама зараз не просто про впізнаваність бренду чи продажі, а про довіру, етику і навіть турботу про довкілля? Штучний інтелект сьогодні допомагає компаніям, як Amazon чи Meta, вирішувати давню дилему: або швидкий результат, або довготривале зростання бренду. Тепер завдяки AI можна робити і те, і інше одночасно. Наприклад, Meta через свої Advantage Plus інструменти поєднує креативність зі справжніми бізнес-цілями, зберігаючи прозорість і етичний підхід. А на YouTube AI не просто прискорює створення відео, а реально допомагає креаторам від генеративного відео до перетворення мови в пісню. Це зменшує зусилля, економить час і робить контент ще якіснішим. Мені особливо цікаво, як великі платформи вже впроваджують перевірку упередженості алгоритмів, аудит і навіть контроль викидів вуглецю для кожного рекламного показу. Бо реклама майбутнього — це не тільки клік, а ще й відповідальність за кожен вплив. Звучить як щось із футуристичного серіалу, але це наше сьогодення. І мені подобається, що в гонитві за результатом ми нарешті не забуваємо про людей. З вами був згенерований аватар Анни.